А вже похолодало. Люди, щось мої вуха чувствують, що вже крепко похолодало. Два дні назад я ходив в футболці, а вже я кофту надів. І дивлюсь на пшеничку, і за цього похолодання вона не в настроєнні. А як ви знаєте, що як у людей, як у тварин, як у рослин, разна зараза чіпляється, тільки коли від стресу або ж як погане настроєння у нас. І для того, щоб підняти настроєння нашій пшенички, потрібно дати вкусняшку. Ось о, грінстарчик. І як ви вже замітили, препарат складається з двох частин. І в меншій частині є С О два в рідкому стані. Це дуже головне для нашої пшенички. Процес фотосинтезу без С О два неможливий, люди. А не буде фотосинтезу у нашій пшеничці, то не буде в неї ні сил, ні настроєння, взагалі нічого не буде, і врожаю у нас не буде. І помимо С О два в цьому препараті ще є дуже багато вкусняшок. І амінокислоти, і мікроелементи, і полімер. Не забуваємо про А К М. Похолодало. І щоб зекономити на виїзді оприскувача, ми до Грінстара в бакову суміш додаємо фунгіциди. Це ж наш любимий маестро двохкомпонентний нуль п'ять на гектар, на десять гектарів цієї каністрочки вам хватить. Це сильний фунгіцид. Тут дві ДВшки, ципроконазол і пропіконазол. Якщо ми бачимо, що пшеничка в нас вже хворіє, то вносимо по-любому цей фунгіцид. А якщо ми бачимо, що вона нормально себе чувствує і так би сказати, чуть-чуть настроєнні, ну чомусь вона не росте, то вносимо ось о, дезорал, карбендазим, дезорал. Вони можуть називатися по-різному, ну ДВшка в них одинакова. По ціні він буде дешевший від маестро, разом з Грінстаром вносимо для профілактики. Похолодало. Ви мені скажете, Бодя, дорого вносить фунгіцид разом із Грінстаром. Ми будемо вносити Грінстар. А я вам скажу, люди, ні в коєму разі такого робити не можна. Грінстаром ви крепко запустите вегетацію пшениці, вона поч-, почне себе чувствувати в настроєнні. І гриби, які в ній є, також почнуть себе гарно почувати. Тому разом із Грінстаром ми вносимо фунгіциди. Грінстаром без фунгіцида не працюємо. Плюс до цього всього, до цієї бакової суміші Грінстар і фунгіцид, можна додати п'ять кілограм карбамідіку на гектар. Ну і подивимося, що по мошкам, якщо що, інсектициду нальєм, щоб зекономити на виїзді трактора. Ви ж розумієте, кожен виїзд трактора це ж гроші, б'є по карману. Все, я вам все сказав, я вже поїхав в поле, бо времени вже немає. Все, пока.